Вітаю, шановні вступники! 1 липня для більшості з вас розпочалася реєстрація електронних кабінетів. Цей процес має деякі особливості, про які розповім далі. Перше. Під час реєстрації електронного кабінету вступника вам потрібно зазначити логін та пароль. Їх ви будете використовувати для подальших входів в кабінет. Логін – це адреса вашої електронної пошти. Будь ласка, зазначайте коректну електронну пошту, яка не заборонена на території України та до якої ви маєте доступ. Пароль треба придумати самостійно, запам'ятати чи записати. Адже якщо ви декілька разів вкажете неправильно пароль, система вас заблокує. Тож, якщо ви все-таки забудете пароль, скористайтеся функцією відновлення паролю. Друге. Електронний кабінет треба активувати. Для цього на вказаний під час реєстрації імейл вам надійде лист з відповідним посиланням. Перейдіть за посиланням протягом 15 хвилин. У випадку, якщо ви не встигли активувати кабінет за вище вказаний час, здійсніть реєстрацію спочатку. Третє. Якщо ви плануєте вступати на основі кількох документів про освіту, наприклад, свідоцтва про повну загальну середню освіту та диплома молодшого бакалавра, то вам необхідно створити один кабінет на один з документів про освіту. Решта документів про освіту мають автоматично відобразитися в кабінеті після його реєстрації. Якщо ж якийсь з документів про освіту не відобразився в кабінеті, ви можете додати його самостійно, за умови, що він є в реєстрі документів ЄДЕБО. Четверте. Під час реєстрації кабінету ви вказуєте дані свого сертифікату НМТ або ЗНО. Якщо ви маєте сертифікати різних років і хочете використати їх під час подання заяв, то реєструєте кабінет на будь-який один сертифікат, а інші додаєте безпосередньо в кабінеті. П'яте. Завантажте в кабінет власне фото. Пам'ятайте, що заклад освіти може використати його для замовлення студентського або учнівського квитка. Тож фото має бути коректним, не селфі, формат JPEG розміром не більше 1 мегабайту. Шосте. Вступникам до закладів вищої, фахової передвищої освіти в кабінет, окрім фото, нічого завантажувати не потрібно. Ні додаток до документа про освіту, ні довідка про підтвердження сільського коефіцієнта цього року не використовуються. Сьоме. Після подання першої заяви жодну інформацію в кабінеті змінити неможливо. Тож, будь ласка, перевіряйте коректність внесених даних до подання заяв. Сподіваюся, ці поради допоможуть вам при реєстрації електронного кабінету вступника. Не забувайте перед реєстрацією ознайомлюватися з інструкціями, розміщеними на нашому сайті. Слава Україні та ЗСУ!